Всім привіт, мене звати Віка.
Я Александр, а это наш сын Кристиан. Мы приехали в Польшу после начала войны в Украине. И находимся тут уже 6 месяцев и живем тут во Вроцлаве.
Так життя склалося, що в мене була складна вагітність. Десь на 12 тижні почалася кровотеча велика, і шанс втратити дитину був десь 99%. Не буду вдаватися в подробиці, весь час майже провела в лікарні. І після чого на 35-му тижні народився Крістіан. Це були передчасні раптові пологи, і дитинка народилася з малою вагою 1890 грамів і всього 46 сантиметрів. Він був вже худенький, маленький. Одразу його підключили до різних датчиків, до маски дихання. Він лежав в реанімації, а в мене була окрема палата. Приходити до нього можна було кожні 3 години, щоб змінити підгузники та погодувати, гратися було заборонено і знімати, і фотографувати також.
Ну, це так і треба. Где коробочка?
Саші взагалі можна було приходити до Крістіана один раз в день, це, здається, було о першій годині дня. Там ми провели десь тиждень, після того нас перевели в спеціальну лікарню для недоношених дітей.
Не треба. Бо я не треба доставати.
В цій лікарні був взагалі жах, тому що не було ніяких датчиків, те, що контролювалося дихання, все потрібно було контролювати самим.
Типа душку.
День був розписаний від А до Я, скільки ти там даєш які ліки, коли ти зважуєш і все інше.
Угу. Давай открой.
Відвідувати мене з Крістіаном було заборонено, можна було передавати тільки їжу, тому коли дзвонив Саша або мама, або просто заходив лікар, або просто коли там Крістіан спав, я була, грубо кажучи, одна, я завжди плакала, просто завжди, там кожну годину, мабуть. І вже коли Крістіану повинен був виповнитися місяць, нас відпустили, так сказати, додому, і там же ми святкували до місяця дитині. Так що не така була вагітність та пологи, як показують в фільмах, всі такі щасливі і гарні. Крістіан був дуже неспокійною дитиною, як нам потім сказали, що в нього такий синдром неспокійної дитини. Але це нам не дало полегшення, тому що не сказали, що робити. Сказали, ну так є, справляйтеся як хочете. Крістіан завжди плакав, так плакав настільки сильно, що він накричав собі ще й пупочну грижу. Дуже сильно плакав, не можна було покласти в візочок, в ліжко. Завжди потрібно було носити на руках, їсти, ходити гуляти і все інше, завжди з Крістіаном на руках. І ось так проходило наше життя десь одного року.
Надо попылесосить вот это.
З цим всім справлялися, і вже майже до 2 років нам поставили підозру на те, що у Крістіана ДЦП.
Зараз не треба.
Після всіх обслідувань, особливо МРТ, діагноз підтвердили.
Я нашу
Це було дуже тяжко, тому що мало того, що була складна вагітність та недоношена дитина, рання пташка, це так називають в Україні, було важко виносити, виховати, привести в себе, щоб дитина набирала масу. Тут ще кажуть про ДЦП. Одразу, як ми все дізналися, почали проходити курси реабілітації в Україні. До війни ми встигли, здається, пройти 5 чи 6 курсів. Ще до цього нам всього сказали, що потрібно носити окуляри, але з цим ми якось змирилися. І, мабуть, ще таке трапилося ситуація, яка перевернула наше життя на до і після з Сашею і взагалі в нашій родині. Це було вночі. Крістіану було якось погано, він рвав, ми все прибрали. На наступний раз все так само. І потім я кажу Саші, якийсь він дуже дивний, щось не те. Ми вмикаємо світло в кімнаті, Крістіан просто висить як лялька, на нас не реагує, дуже блідий. І в той момент ми просто думали, що він у нас помре зараз на руках. Я почала одразу дзвонити в швидку. Також дзвонили моїй тітки, яка працювала медсестрою в лікарні колись, також інші тітки, яка живе в нашому будинку на поверх нижче, яка теж працює в лікарні. Поки до того, як приїхала швидка допомога, ми вже в Крістіана привели до тями самі.
Що?
Не знаю, як це вдалося, але ми це зробили. Тиждень провели в лікарні під крапельницями, уколами, але так діагноз ніякий нам не поставили. Навіть сказали, що там вони не бачили, як це було, що ми якісь там бішені батьки. І вже десь за 3 тижні почалася війна. Це було ще одним страшним таким моментом, тому що ще зі
Еще.
Більше не включусь.
школи боюся звуки сирен, цю війну якось нас дуже залякали цими всіма історіями про війну.
Где?
Вон.
Давай попылесосим.
І нам довелося тікати.
Ну, зараз не
Зараз ми знаходимося в Польщі. І відтоді, як ми приїхали до Польщі, у Крістіана з'явилася інша проблема.
Завтра дома пылесосить.
Це, мабуть, ще чаще було прийняти, чим ДЦП, тому що про ДЦП, як ви бачили, може, на вулиці Дітей таких скручених в інвалідних візках, то це от ДЦП.
Убирай.
ДЦП – це дитячий церебральний параліч, це ураження нервової системи, пошкодження мозку або певних його ділянок, які відповідають за моторні рухи, положення тіла в просторі, положення взагалі тіла. Також може бути проблеми з мовою, з самими рухами, можливо, там, з руками, з ногами, дивлячись, який ступінь цієї хвороби. І от як ми приїхали сюди в Польщу, віддали його до спеціального садочку, коли можна було зайнятися документами на декілька годин. І нам вже зателефонували, чи мають право не викликати швидку, тому що у Крістіана стався приступ. Як ми приїхали, дитина була бліда, очі закотані, як лялька, ніяк не реагував. Цей приступ тривав цілу годину. Це дуже-дуже важкий приступ, особливо для такої маленької дитини. Я вже навіть не заходила, тільки побачила, в мене почалися вже панічні атаки. І Саша вже поїхав до лікарні разом з Крістіаном. Після всіх обслідувань, після всіх нових МРТ, ЕКГ, поставили в Польщі нам діагноз епілепсія. Наразі ми маємо таку ситуацію, що кожен місяць стабільно Крістіан знаходиться в лікарні з приступами. Останній раз він мав приступ десь, може, тиждень назад, але прийшов не місяць, як завжди, а всього 2 тижні.
Ну, фоткай. Иди
Це означає, що ліки не працюють, які нам виписали.
Да, тебя не видят.
Зараз він вживає 2 види ліків, які, як бачимо, не працюють.
Ты тут Да.
І тому це дуже важко.
И что?
І хочу сказати від себе, що таким родинам та сім'ям, в кого хворіють якісь родичі або діти, знаю, що такі ситуації дуже складні.
Ну ты? Не тут Тут? Ну.
Хочеться або все кинути і піти, або просто заново народитися, щоб не відчувати цей біль, або опускання рук, таку тяжкість. Але хочу сказати, що потрібно триматися. Якщо не хоча б не заради себе, да, заради, там, наприклад, дитини або близького родича, в кого там є якась певна хвороба.
Ну, зараз не тут не Сначала тут рукой, а потом достанешь.
І насправді таких людей багато, просто про таких людей, дітей ми не дивимося спеціальну інформацію. Це якщо в когось є з певного кола, да, близьких, то ми знаємо про ці діагнози і про ці всі хвороби.
Мы стали ходить по частным реабилитологам здесь, в Польше, потому что ему нужна реабилитация зараз, а чтобы туда попасть, в этот центр, денег таких нет. И мы посещаем реабилитологов там 3-4 раза в неделю и платим деньги, которые нам сбрасывали люди, там лики на карточку в этот фонд. Есть одна женщина, она лучше всех, можно сказать, но не часто можем к ней попасть. Она его очень сильно растягивает. Ему видно, что больно, он иногда плачет, он иногда зовет там маму, папу. Но она говорит, что это работа, и мы не можем подойти к нему.
Ну, не просто плачуть, там орють.
Она растягивает его, после чего она массирует его, и идут заниматься там разными там физкультурой, можно сказать так.
З Крістіаном ми знаходимося 24 на 7. Або ми разом з Крістіаном, або тільки я, або тільки Саша. І відвозимо його на реабілітацію. На жаль, все тут знаходиться по різним кінцям Вроцлава. В Україні це все було в одному центрі. Зайшов, наприклад, об 11 і о 4 ти виходиш, тому що всі заняття так по черзі були. Тут ми намагалися теж знайти такі центри, але, на жаль, ми не знайшли. Знайшли ближчі такі центри в Словаччині. Але, на жаль, таких коштів у нас немає, тому що один курс реабілітації, який триває 12 днів, це за місяць, коштує 3500 євро. Це дуже багато для звичайних людей, та може не для звичайних також. Тому намагаємося шукати ще інші кошти, інші роботи. В Україні я вже продала, мабуть, всі свої речі або віддала на благодійність. Тому зараз тільки працюємо.